Ми були разом із Вселенською Церквою, яка прощалася із своїм батьком. Ми бачили, як в цей день Рим, зокрема гріб апостола Петра, став справді столицею світу, куди з'їхалися очільники держав з цілого світу. Прибули сотні тисяч людей. Цей похорон Папи Франциска засвідчив важливість не тільки служіння наступника апостола Петра, а теж і свідоцтва Вселенської церкви в сучасних обставинах людства. Цікаво було побачити, як саме в базиліці апостола Петра відбулася окрема зустріч між президентом США Дональдом Трампом і нашим президентом паном Володимиром Зеленським. Зворушлива зустріч при гробі апостола Петра.